Всім привіт! Мене звати Олександр, і я вас запрошую до випуску ігрових новин, в якому ми обговоримо актуальні події ігрової індустрії, які сталися за останній тиждень або навіть більше. Наприклад, багато різноманітних видань почали говорити за PlayStation п'ять Pro, і після цього не забарилися і Xbox, які, здається, що теж будуть анонсувати нову, більш потужну консоль. Та ще багато чого різного. Тому сідайте зручніше, ми будемо починати із Бліц новин. Поїхали! Новенька Arma Reforger продовжує отримувати різноманітні оновлення від розробників, чим тішити гравців. Наприклад, у версії один один можна отримати цивільний одяг, зброю, нові транспортні засоби, ресурси та кооперативну кампанію. Ubisoft продовжують демонструвати гравцям те, на що спроможна їх майбутня Star Wars Outlaws. Нещодавно вони показали відео, яке зазначило, що у грі буде D L S S три нуль та Ray Tracing. Після того, як DICE виправили свою Battlefield двадцять сорок два, до неї потягнулися гравці, а разом із тим і продовжують активно виходити сезони. Вже сьомий на черзі. У ньому гравці отримають дві нових мапи, купу зброї та гаджетів, ну і скіни, звісно ж, куди без них. Falling Frontier – це майбутня науково-фантастична ер те ес, яку розробляє або починала розробляти всього одна людина. Гра матиме українську мову на релізі. З'явилося нове геймплейне відео, досить довге, аж на тринадцять хвилин, майже чотирнадцять, в якому гравцям показали нові типи кораблів, ігровий процес розвідки та патрулювання і зачепили нові локації разом із системою управління ресурсами. Чесно кажучи, гра виглядає як неймовірно глибокий Космосім. Якщо хочете завжди залишатися у грі та насолоджуватися максимальними налаштуваннями графіки, то ноутбук R O G Strix SCAR вісімнадцять саме для вас. Має на борту відеокарту Nvidia GeForce R T X сорок дев'яносто, процесор Intel Core ай дев'ять чотирнадцятого покоління. Все це приправлене вісімнадцятидюймовим два і п'ять ка дисплеєм Nebula H D R та частотою оновлення двісті сорок герц. Працює R O G Strix SCAR вісімнадцять дуже і дуже тихо, адже має технологію пасивного охолодження. Тому заважати комусь на парі або роботі вам не доведеться. Маючи цей пристрій, ви цілком та повністю забудете про системні вимоги ігор, адже кожний новий проєкт даруватиме вам максимум графіки. Для вас залишив посилання в описі. Придивіться. Врешті-решт відбувся реліз гри під назвою Outcast A New Beginning, яка є продовженням дуже і дуже старої гри. Гравцям варто зауважити, проєкт сподобався. На момент написання тексту у Стімі більше вісімдесяти відсотків схвальних відгуків. Критикам же гра зайшла не так добре. Метакритика вказує середній бал у сімдесят із ста. Досить старенька гра від Obsidian під назвою Alpha Protocol знову доступна для купівлі, проте тільки у магазині джі о джі. В Стімі проєкт має сторінку, але вона більше не активна. Грали колись? Гра Exoprimal, в якій гравцям доводиться битися із величезною навалою динозаврів, дуже агресивних динозаврів, продовжує бути популярною серед гравців і вже отримує четвертий сезон. На гравців чекатимуть нові екзокостюми, рейди та місії. Відбувся реліз, проте неповноцінний, а у дочасному доступі крамниці Steam шутера у легендарній серії Tribes під назвою Tribes три Rivals. Якщо ви сумуєте за класичним геймплеєм олдскульних шутерів на великих локаціях із джетпаками, то можете зацінити. Франшизі Far Cry виповнилося двадцять років, і Ubisoft вирішила поділитися із гравцями відео, в якому вони згадали, який шлях пройшла ця серія. І насправді, інколи ми дійсно навіть не сприймаємо той факт, що деякі франшизи росли разом із нами. Розробники з Канади вирішили показати гравцям геймплейний трейлер із різноманітними деталями survival гри під назвою The Signal. Гравцеві доведеться досліджувати нову невідому планету, розуміти її екосистему та досліджувати поведінку місцевих істот. Сподіваюся, грати в це буде цікаво. Ми якось з вами говорили, що Sony вирішила придбати студію Bungie, аби використати їх досвід для створення або шутеру, або якогось онлайн-проєкту. Багато хто навіть говорив, що це відповідь Microsoft, але нещодавно стало відомо, що Sony вважає Bungie невдалою інвестицією, і все пов'язано із не найкращим керівництвом студії розробника. Відбувся реліз гри під назвою Winter Survival, виживача від польської студії. Багато хто, погравши, зазначає, що це один із найхардкорніших survival проєктів за останній час. Хоча відгуки у Steam на момент написання тексту змішані. Розробники із Штатів у дві тисячі двадцять другому році випустили стратегію під назвою Terra Invictus. Вам потрібно було обрати одну із семи фракцій та вирішити майбутнє планети. Стало відомо, що проєкт завітає до пі сі Game Pass. Вже сьогодні відбудеться реліз гри під назвою Terra Tech Worlds. Як зазначає опис у Steam, це пі ві і гра на виживання з відкритим світом, події якої відбуваються на далеких чужих планетах. Вам доведеться будувати базу, взаємодіяти з іншими гравцями та використовувати отримані ресурси. Planet of Lana завітає до PlayStation чотири, PlayStation п'ять та Switch. Відбудеться це шістнадцятого квітня цього року. Гра вийшла досить цікавою і гравцям сподобалася, а на великому екрані все це буде виглядати ще ліпше. дев'ятнадцятого березня відбувся реліз гри під назвою Lightyear Frontier, і це, знаєте, такий собі симулятор ферми від шведських розробників. Проте допомагати вам доглядати за культурами будуть не інші співробітники, а роботи. Відгуки в Steam на момент написання тексту схвальні. Більше ніж вісімдесят п'ять відсотків рекомендують цей проєкт. Почали потроху з'являтися різноманітні новини стосовно консолей. Ні, не майбутнього покоління, адже багато хто вважає, що покоління сьогодення наразі знаходиться десь усередині свого життєвого циклу. Тому мова почала йти саме про покращені версії PlayStation п'ять та Xbox. І першою почали говорити саме про консоль від Sony. Все розпочалося із витоків інформації, які згодом офіційно підтвердив портал Insider Gaming, особисто Том Хендерсон, відомий інсайдер ігрової індустрії. Він зазначив, що все дійсно так. PlayStation п'ять Pro буде готуватися до релізу на свята у дві тисячі двадцять четвертому році, тобто наприкінці року, і матиме покращену продуктивність у роздільній здатності чотири ка. На борту вона матиме на сорок п'ять відсотків швидший рендеринг та тридцять три з половиною терафлопси. Тепер трохи детальніше за технічні характеристики. Процесор залишиться майже тим самим, що був у пі ес п'ять, проте він матиме режим високої частоти процесора, що дозволить розвантажити графічну частину. Буде також покращення аудіосистеми, плюс нова технологія під назвою Spectral Super Resolution. Вона буде орієнтуватися на ігри у чотири ка сто двадцять еф пі ес та у вісім ка шістдесят еф пі ес. Це щось типу ді ел ес ес від Nvidia. Після всього цього вирішили підключитися і експерти із Digital Foundry, які спеціалізуються на технічній частині чи то ігор, чи то якихось систем. Вони зазначили, що незважаючи на отриману інформацію, приріст продуктивності процесора сягатиме незначних покращень, ліпше буде відсотків на десять, та й загалом якогось відчутного кроку вперед гравці не отримають. Чи варто буде її купляти, якщо у вас є звичайна пі ес п'ять чи Slim? Звісно, ні. Користуйтеся та будьте щасливими. Чи варто купляти Pro-версію, якщо у вас досі немає жодної моделі пі ес п'ять? А от це питання відкрите. Якщо ціна на нову консоль буде значно вищою, наприклад, баксів на двісті чи триста, то я скоріше радив би придивлятися саме до слімки чи звичайної моделі. Тому Pro-версія скоріше розчарувала. Після всього цього Xbox трохи перелякався і вирішив трохи злити інфи і про свою майбутню потужну модель у лінійці. Жартую, просто південно-корейське агентство через видачу сертифікату спромоглося таким чином підтвердити, що так, нова модель консолі Xbox дійсно в розробці. І на цьому інформація закінчується. Тому нам, гравцям, залишається лише чекати і дивитися, що ж нам запропонують видавці. Останнім часом дуже багато розмов навколо того, яка доля чекає на одну із найбільших українських ігрових студій, а саме four A Games, які подарували нам серію «Metro». Давайте зараз поговоримо виключно про факти, які відомі спільноті, і чого варто очікувати. Росіянську Saber викупають у величезного видавця під назвою Embracer Group. Займається цим Beacon Interactive. Ті ж росіянці, тому тут нічого нового. Причому разом із Saber переходить і низка різних студій, особливо шкода нашу Fractured Byte. Проте наразі студія four A Games знаходиться під керівництвом Embracer Group. Вона поки, підкреслюю, поки, нікуди не переходить. Проте в угоді є пункт, виходячи з якого росіянці можуть протягом деякого часу викупити фор ей. Джейсон Шрайер, ще один відомий інсайдер ігрової індустрії, стверджує, що має листа до розробників, в якому йде мова, що four A Games все ж придбають. Проте офіційного підтвердження наразі ми не маємо. Причому, якщо придбання таки відбудеться, то серія «Metro» залишиться у Embracer. Типу, якщо «Metro» і вийде, то гроші повинні отримувати саме шведи, а не росіянці. Виходячи з цього, можна трохи уявити, чому немає офіційного підтвердження стосовно купівлі фор ей, якщо вона відбудеться. Адже навіщо студія без свого, скажімо, головного хіта, а створювати нову гру займе купу часу. Тому маємо наступну інформацію, офіційну інформацію. Поки фор ей залишаються з Embracer, а далі побачим-побачим.
Почали з'являтися перші оцінки ексклюзиву PlayStation під назвою Rise of the Ronin. Гравці поки свій висновок публікувати не можуть. Нагадаю вам, що реліз заплановано на двадцять друге березня, тобто сьогодні. Проєкт загалом отримав досить хороші оцінки і сподобався журналістам. Проте багато хто називає гру збірником із різноманітних ідей інших проєктів і зазначає, що це не супершедевр, проте просто досить приємно та цікаво грати. Також деякі навіть називають це історичною мандрівкою, адже гра розповідає про тогочасну Японію. Як пограєте, обов'язково пишіть свої враження у коментарях під цим відео. Буде цікаво почитати. Також хочу подякувати спонсорам каналу. Завдяки вам я маю змогу створювати цей контент та поліпшувати його. Дякую вам. Особлива подяка, як завжди, нашим геймранерам-суперстарам, а саме Вадіку та Ігорю Смольському, за ваші вагомі, потужні та стабільні внески. Дуже вам вдячний, як і тим, хто закинув донат. Проте, любі глядачі, першочергово обов'язково підтримуйте зе ес у. А ми продовжуємо. Весняний розпродаж вже закінчився. Я побачив, що вам до вподоби відео зі знижками, тому будемо робити кожного розпродажу. І не тільки сезонного. Чекайте. А ми продовжуємо говорити про знижки. Круту кооперативну гру It Takes Two можна придбати за двісті сорок дев'ять гривень. E A Sports еф ка двадцять чотири продовжує отримувати вагому знижку і коштує триста тридцять дев'ять гривень. Battlefield двадцять сорок два, у яку досить активно наразі грають гравці, продають за двісті двадцять чотири гривні. Неймовірно круту пригоду у Titanfall два можна купити за сімдесят дев'ять гривень. Star Wars Jedi Fallen Order Deluxe Edition можна додати до бібліотеки за сто тридцять дев'ять гривень. Цікаво Need for Speed Unbound можна придбати за сто шістдесят дев'ять гривень. Збірник Uncharted Legacy of Thieves Collection коштує сімсот сорок дев'ять гривень. Mass Effect Legendary Edition продають за двісті двадцять чотири гривні. Dirt Rally два нуль можна купити за вісімдесят дві гривні. Stray можна додати до бібліотеки за шістсот двадцять шість гривень. Assassin's Creed Mirage Deluxe Edition коштує тисячу тридцять одну гривню. Marvel's Spider-Man Game of the Year Edition можна придбати за вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Класику, а саме Call of Duty Modern Warfare Remastered продають за шістсот сімдесят чотири гривні. Crysis три Remastered можна купити за триста тридцять дві гривні. На цьому випуск ігрових новин добігає кінця. Дякую, що подивилися. Сподіваюся на ваш крутезний лайк та підписку на канал. Побачимось у нових відео.